Жіночого одягу сорту Крем плюс екстра, вага 20 кг, ціна 5,5 євро за кілограм. І перше, що в нас тут є, це ось такі флісові штанішки спортивні в маленькому розмірі. Розмір у нас буде, ну, пише XL, але на XL не тягне. Наступна позиція це у нас буде якась кофтинка з цінничком. Ану, відкриваємо. Гляньте, просто який красивезний світер з високим комірцем. Всередині також на гудзичках. Розмір не пише. Наступна байкова теплесенька сорочка, навіть не байкова, більше флісова. Супер тепла, всередині також повністю на флісі, розмір елічки. Наступні джинси будуть у нас у розмірі 48, це у нас будуть скіні, тобто дуже добре тягнуться. Наступна кофтинка у нас буде ось така синенька. Ой, гляньте, яка красота, як тут круто оформлені рукавчики. Дуже ніжно. Наступна ще один світер. Ось такий, ну, красивезний. Треба мати груди, звичайно, для нього. Але красивезний. Наступна у нас буде футболочка, чи такий світер на короткий рукав. А чого на короткий? На стандартний. Ого. Лосінки. Лосінки у нас будуть в розмірі 40. Наступний світерок. Ніжно-ніжно-рожевий, укорочений від Primark в розмірі емочка. Наступний ще один такий світер. Гляньте, яка красота. Розмір у нас буде ще одна емочка. Так, знову світер. Також дуже, дуже гарний розмір. Від Папаї розмір XL. Наступний. І вже парадний, парадний, солідний кардиганчик. Але він йде легеньким. Далі в нас будуть лосінки в гусячу лапку. Ще один класний світер. Червоний, класний. Наступні лосінки. Ось так вони виглядають, не спортивні. Так, ще якась новесенька кофтинка. Також з дуже великим декольте, розмір L. Так, це що у нас така водолазочка буде цікаво. Так, гляньте, яка кофтинка прикольна. Розмір, на жаль, не пише, але я думаю, що це елічка така добра. Ще одні джинсики скіні. Ось такі сіренькі. Так, джемпер чи худі, хто як називає, розмір XL. Бачите, розміри різні, вікова категорія також різна, модельки також відрізняються одна від одної. Багато лосін. Ось штанішки типу підбрючні, але насправді це лосіни, які круто тягнуться. Так, туніка спортивна, тепла. Ні, це у нас кардиганчик. Гляньте, який просто бомбезний чорний кардиган в'язаний. Я думаю, це скарб. Легесенька кофтинка.
Ось така. Що в нас тут ще є? Сорочка. Сорочка в кольорі хакі також круто виглядає, тільки погладити треба. Ще один світер. Ось такий від H&M. Ні, не від H&M. Розмір 36-38 в квітковий принт. Так, щось тягнеться гарне. Платічко.
Багато брендів пропає.
Так, ось таке платічко. Ще одні джинсики скіні, чорні, такі базові. Розмір емочка. Йдемо далі. Далі у нас будуть спортивні штанішки, також типу підбрючні, але вони досить непогано тягнуться в 38 розмірі. Так, ще одні джинсики, гляньте, просто як красиво вони тут оформлені. Розмір не пише, але вони не тягнуться. Я думаю, що це емочка. Наступні теплюсінькі лосінчики, такі в клітинку. Та покажу ще один ось такий кольоровий світер всередині на легесенькому флісі. Ми з вами розпакували більшу частину коробочки. Ось скільки ще всього залишається, тому для замовлення звертайтеся в Viber до наших менеджерів і забирайте цілу коробочку жіночого одягу сорту Крем плюс Екстра.